Чому ти не можеш швидко заснути, а коли й заснув, то не висипаєшся? Щоб отримати дійсно якісний сон, потрібно підготувати нервову систему. Тривожність зараз є дуже поширеною проблемою, тому варто прибрати надмірне збудження, зайві думки і переживання. Ми підібрали доказово ефективні добавки, які підготують нервову систему і покращать сон. Ашваганда – одна з найдієвіших рослинних добавок від тривожності. Цей адаптоген покращує реакцію нервової системи на зовнішній стрес, а значить, забезпечує спокій і легкий пофігізм. Робоче дозування від 600 мг і в концентрації 5% вітанолідів. Це важливо. Наприклад, від бренду Amix, Великобританія, зроблена з кореню ашваганди, приймається після обіду. Магній відомий як антистресовий мінерал. Без нього організм просто не може виробляти достатньо гормонів для релаксації. Дефіцит магнію провокує безсоння, дратівливість та підвищену втому. Порція 200-400 мг, краще у формі гліцинату, наприклад, від американської компанії KAL. Тут 4 капсули 350 мг. Приймати в другій половині дня або після вечері. ГАБА сповільнює передачу сигналів у мозку, прибирає зайве занепокоєння та думки, сприяє швидшому засинанню і в декого викликає навіть більше яскравих снів. Порція хоча б 2 грами, наприклад, 4 капсули від компанії NOW. Гліцин – амінокислота, яка діє як нейромедіатор, може призводити до розширення судин і зниження температури тіла, що сприяє кращому засинанню. Може викликати сонливість. 2-3 тисячі мг у вечірній час, а не по 100 мг, як з аптеки. Мелатонін – гормон, що регулює ритми сну. Напряму впливає на швидкість засинання, глибину сну та його тривалість. Дозування 3-5 мг за годину до сну. Або є навіть комплекс мелатонін разом з магнієм і вітаміном В6 від компанії MST Nutrition. Зберігай добавки і підписуйся на знижки в телеграм-каналі магазину MUSCLE UA. Посилання в профілі.